Усім привіт! Сьогодні у нас буде ціла піца. І також ось цей напій. Це у нас капучино зі смаком імбірного печива. Тоді у нас був смак просто печива, а тепер у нас імбірного печива. Дуже сподіваюся, що це буде смачніше і без гіркоти. Всі піци вони зв'язують ось такою вірьовочкою. Так. Так, це у нас шматочки курочки, гриби, вершковий соус і зелень. Що ж, спробуємо. Що я можу сказати? М'яско дуже смачне. Воно в таких спеціях прям. Але так, як воно знаходиться тут в маленькій кількості, то найсмачнішого інгредієнту тут буде небагато. Цей напій смачніше. Той напій просто з печеньками. Фу. Цей напій, він солоденький, він має гірчинку, але саме ту, яку б мені хотілося. Тобто ось ця із імбірного. Або, можливо, я не допила <laughs> до того моменту, коли воно буде гірчити.
Мені дуже подобається соус, тут також присутній сир. Тут дуже смачно. Іде, знаєте, ідеальна гармонія між тістом, між начинкою. Розумієте, як так дивуюсь нововведення Макдональдса, коли вони прибрали те, що можна додавати максимум. Раніше я пам'ятаю, що цього обмеження не було. Це все TikTok. Я буду як стара бабка, але це все TikTok. Так, тут багато зелені. До речі, ця піца класна і дуже смачна, навіть коли вона остила. В Макдональдсі раніше можна було додавати теж дофіга всього. Тобто, хочете додати 10 сирів? Будь ласка. Хочете додати 5 котлет? Будь ласка. А зараз цього зробити не можна. В шоці.
KFC не підводить в плані цього. Кожного разу, коли я туди приходжу, ну, що зробити? Я така людина, що люблю додатки три сири. Три сири додати до бургеру. І коли я беру бургер, я хочу, щоб він був сирний. Якщо буде такий прям голодний настрій, можна і 4 запихнути. А одну-дві штучки. Максимум як додаток. Як таке можна? Дійсно, є люди, ну і плюс це для компанії, мені здається, плюсик також. Ну, бо більше інгредієнтів, більше коштів. Що мені не дуже сподобалось, це те, що тут є ось такий пухирець. Зазвичай такі пухирці протикають. Ну, давайте так. Оригінальна італійська піца, вона так само і виглядає, що там дуже багато пухирців. І на бортиках, і всередині. Але піца формату а-ля Україна. В такому форматі у нас зазвичай протикають ці пухирці. Бо дуже багато людей не люблять, коли у них є тісто без начинки. Всі такі, фу, це що, тісто? Я буду це їсти? Навряд. Зараз я скажу, що цю піцу я 100%, можливо, не прям цю по виду, а якийсь інший вид, у них там, здається, близько 12 піц. Угу. Я там буваю не так часто. Тільки заради банку. Так. Тут у нас теж багатенько всього.
Чесно кажучи, мені зазвичай подобається більше піца з червоним соусом, але тут червоний соус. Тут явно білий виграє. З цим тістом, з цією начинкою. І так цієї начинки смачної мало. Тут ще й впало. До речі, дуже засмучує, що деякі заклади дуже рідко випускають новинки. Наприклад, буфет. Конкуренти а-ля Квадрату випускають новинки майже кожного тижня. Ти просто дивишся в інстаграмі, а там уже якась дівчинка виклала щось нове, якісь крильця, щось іще. Ні, звичайно, це класно, коли є якість, якість з роками. Але, ну, видайте хоч щось іще. Ну, класно, що ви зробили фрикадельки. Це вже круто. І два види зимових чаїв. А де інше? Ну, можливо, це просто запізніла, як казав класик, запіздала серія наша Новинок, але навряд. Я думаю, що це разом із зимовою серією піде. Максимум, що там ще додадуть, це, можливо, новорічний пунш. Ну, те, що вони додали фрикадельки, вони такі добрі. Якщо у вас є буфет, обов'язково візьміть, спробуйте.